Час летить, це правда. Але ці роки, шістдесят, це тільки початок. Початок Божої любові, турботи та див. Дитинство у батьківському домі, дружба, студентство, заміжжя. Все це летить, немов кадри у цьому відео, які так хочеться зупинити, щоби роздивитись.
Мам.
Мам.
Мама. Мама.
Бабусенька!
Мамуся, з ювілеєм.
Мамуся. Хочу привітати з найкращим днем, твоїм днем народження.
Я хотів привітати саму найпрекраснішу маму, яка може бути в цьому світі.
Це відео і слова, вони не можуть передати, настільки сильно я тебе люблю.
З днем народження, мама! Вітаю з ювілеєм!
Вітаю!
Я підозрюю, що ви хочете сумувати або щось там комплексувати на рахунок шістдесяти, але це не треба робити. Тому що цей час, він подарований вам Богом. Цей досвід життєвий, він також подарований вам Богом.
Хочу сказати, настільки я вдячна за все, що ти робиш для мене в моєму житті.
Побажати всього самого найпрекраснішого. Дякую, що ви у нас є, і я дякую, що ви підтримуєте нас в цей нелегкий час, який ми проходимо.
Твоя любов, твоя мудрість, твоя підтримка, твій приклад, вони зробили мене тією людиною, яка, якою я є сьогодні.
Прекрасно пам'ятаю, скільки ви відкидали себе і свої потреби для того, щоб разом з татом піднімати нас, вчити, робити самостійними, достойними, духовними, нормальними людьми.
Я дуже вдячна тобі за це, за твою стійкість, приклад бути сильною людиною в цьому житті.
Дякую за любов, за турботу, за підтримку, за молитви, за недоспані ночі.
Ти не просто моя мама, ти моя опора, моя найкраща подруга, моя найкраща підтримка. Я знаю, що я завжди можу на тебе розраховувати, завжди можу поділитися всім, що в мене на серці.
Терпите, любите.
Дуже дякуємо Богу за те, що ви у нас є така класна, за те, що у вас таке добре серце, те, що стільки всього було вкладено у нас.
Ти завжди вчила мене дивитися в майбутнє з вірою, ніколи не сумніватися в собі, ніколи не здаватися, йти до своєї цілі, не слухати інших людей і фокусуватися на своєму майбутньому, на стосунках з Богом, на стосунках з людьми близькими.
Бог дає можливість вам сьогодні вже мати трошки більше спокою, вже не переживати так про дітей, дайте їм вже попереживати трішки більше про вас.
Я бажаю вам в цьому новому році і в цьому віці, щоб ви розквітали, ви залишалися такими, як ви є, щирими, добрими, і що вас любили і цінили.
Бажаю тобі багато радості і посмішок, Багато щасливих моментів в цьому році твого життя. Ти дійсно заслуговуєш багато-багато радості і любові.
Щоб ви могли дожити до ста двадцяти шести років. І у вас було купа-купа онуків, як ви хочете. І що вас любили, і що ви з часом теж могли поїхати в якусь таку маленьку подорож, і могли радіти і насолоджуватися цими днями.
Хочу побажати вам в цьому році якомога більше приємних і щасливих моментів,
Побажати, щоб ви завжди були здорові, щоб ви завжди були з Богом.
більше подорожей. Бажаю вивчити мову.
Вивчити насамперед мову. Щоб ми нарешті могли здати цей бе один.
Я бажаю тобі гарного дня народження, хоч ми всі в різних куточках світу, але серцем ми поруч із тобою.
Ми не можемо завжди бути разом, але ми постійно думаємо про вас. Хочемо, щоб ви були щасливі, наповнені.
Я тебе дуже сильно люблю і скучаю.
І хочу сказати, що дуже люблю і сумую.
Дасть Бог, ще побачимося. З ювілеєм вас, мамуся. Цьомаємо.
Бажаю всього найкращого в цьому році.
З днем народження, мамуся!
Люблю вас.